Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про наболілу тему – вид на проживання в Німеччині. Передусім хочу представити своїх друзів спільноти «Вітрила», які активно допомагають українцям інтегруватися в німецьке суспільство та розбиратися з документами. Ознайомитися з порадами спільноти «Вітрила», досвідом і відео тут. Жити з простроченим параграфом 24 не найприємніше, особливо, коли міграційна служба не поспішає його продовжити. Але маємо для вас корисний лайфхак. Нещодавно наші друзі випустили відео про те, що українці можуть одночасно мати два параграфи – 24 та, наприклад, по роботі, навчанню чи бізнесу. У тому ролику вони детально розповіли, як правильно спілкуватися з міграційною службою. Якщо ви ще не бачили, обов'язково перегляньте. Посилання в описі. А тепер сам лайфхак. Отримавши другий параграф, ви автоматично маєте непрострочене ВНЖ у Німеччині. Тобто, замість того, щоб благати міграційну службу оновити 24 параграф, просто подайте заяву на отримання іншого параграфа. Якщо маєте на це підстави, вам не зможуть відмовити. Підписуйтесь на канал dbveritas та спільноти «Вітрила». Тут ви знайдете безліч корисної інформації щодо інтеграції в Німеччині, побудова кар'єри, освіта, бізнес та багато іншого. Не пропустіть нові відео. До зустрічі!